Всім дай Боже. Відповідь на коментар. Чи вартує свої гроші прес Джон? Однозначно та. Тільки треба шукати якусь молодшу модель і в гарному стані. Це є вже старий, я не пам'ятаю, з якого року він, дев'яносто сьомого чи якого, не пам'ятаю, не буду вам брехати. Як він себе в роботі проявляє? Якщо все чітко, то все чітко. Але він старий і тому деколи люблять е, статися якісь моменти, та? Тобто підшипники вилітати. Підшипники на ньому ще стоять оригінальні, рідні, і вони е, потрохи, потрохи, наприклад, минулого сезону нам два вилетіло, то цей, замовляли вже нові, тобто на таких тих, е, ну, в бункері є ті вальці, та? І там є підшипники, то вони люблять вилетіти. Е, що ще? Е, зірочки, зірочки зношуються. Е, ті оригінальні. Ми вже минулого року, як в сезоні нам поламалися зірочки, то замовив я, е, я замовив, бачите, видно, я замовив у нас на сайті десь оригінальні, е, такі звичайні зірочки. Поїхали до токара, і він якби вирізав внутрішню ту обойму з оригінальної і її встановив на цю, що ми купили. Таким чином ми маємо вже зірочки нові. Одну, дві. Ну, пам'ятаю, ми ще три зробили. І там ззаді, та, і там ще ззаді зробили. Е, треба міняти зірочки. Ланци ми купляли нові, замінили. Е, що ще? Купили ми, купили ми два нові паси. Паси дорогі. Е, паси реально дорогі. сімдесят відсотків того преса. шість пасів замінити. Ми за нього давали шість тисяч. Ну, рве, рве нам деколи паси, але рвало через те, що наверху ми, ну, не знали, поки, як то кажуть, до нього пристрілялися. Рвало пас, бо підшипник полетів на такому зверху ролику, і він йшов косо, і, ну, коротше, там такий був момент. Там десь є відео на каналі, якщо хочете, подивіться, як ми його, я його там знімаю, теж до токаря возили, він нам напресував нові підшипники і так далі, так далі. Тобто вже все добре. Як він робить? Ну, робить чітко. Робить тюки від ста тридцяти до ста вісімдесяти сантиметрів. Єдине, що я кажу, які гроші, такі кальоші. шість тисяч, а був прес за десять, а то суттєво дорожче. Тому цей, наприклад, не має автоматики, він має, скажімо, таку механічну штуку. Ось такий момент. Ми там собі вручну цикаємо, коли бачимо, що вже четвірка. Там я собі хочу четвірка, п'ятка, рулон, щоб був. І я вже зупиняюся, дивлюся на цей курсор, він біжить собі, біжить, вертається назад, викинули. Крок сітки теж собі сам регулюю, хочу густіше, хочу менше, хочу більше. Ну, вартує, Джон є Джон. Ми фактично є на каналі теж є відео, де ми ще тюкували е, кру-, таким вальцевим пресом е, польським. Там теж є відео, можете подивитися. Ну, цей польський, він, щоправда, був у нас новий. Ми його позичали. Він всього мав на рулоном десь сорок-п'ятдесят рулонів сіна. То він теж добре б'є, ну, але цей такий... Ну, мені подобається Джон, як він робить. Зробили ще таке, може вам цікаво буде, як кардан довгий зробити. Тому що кардан такої довжини хотіли п'ятнадцять чи сімнадцять тисяч. Плюс доставка, то би було двадцятка. Рішення було яке? Два кардани, які є, ми їх нічого з ними не робили, зняв, користуюся далі. Зробили таку промежутку, труба, два підшипники, вал купили, штопорне кольцо, приварили, готово. Треба, зняв кардан один другий і це. Ну і треба внизу вже підбирач, сам треба реставрувати, в нього там теж підшипнички все полетіли. Колесо таке. Бачите, маленьке там. Купив нове, нема коли поставити. Та воно не дуже потрібно, бо, скажімо так, підняв п'ять сантиметрів від цього, від трави і поїхав. Жа-, так, збирач зафіксований, та й вже. Ну, не знаю, дивіться. Я не знаю, який то дев'ятсот п'ятдесятий у вас, Джон, ви розглядаєте. Я подивлюся. Тоже цікаво. Ну, але річ класна. Єдине, що шукайте щось молодше, щоб воно було вже таке не дуже сильно вимотане, бо цей, скажімо так, виїжджений. Ну, але в доброму стані робить, рулони робить. Заготовляє нас на зиму ще повністю. Я думаю, ще пару сезонів точно послужить.
Так що якось так. З гідравлікою тут все добре, не було ніяких моментів. Е, які ще були моменти? Сіткою ми не в'язали. Кортить попробувати, але не знаю, чи будемо, чи не будемо в'язати. Якось привикли до шнура і... До речі, якщо можете, якщо будете дивитися це відео, ви в'язали сіткою чи не в'язали, є то економніше чи не економніше, як шнуром. Напишете, якщо цей будете дивитись. Так що якось так. Що ще по цьому? Е, ну, там на каналі є трошки якесь відео я виставляв. Нам ступиця раз була відпала, то ми свою там щось робили. Мали від сівалки. Так працює. Окей, файно. Як купите дев'ятсот п'ятдесятий, <laughs> зробіть відео, вишліть. Цікаво буде. Дякую. Будьте здорові.